Мій чоловік е, є бійцем полку "Азов". І зараз вже третій рік він знаходиться у полоні. Виходив з Азовсталі двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. По теперішній час знаходиться в полоні, і я місце знаходження його не знаю взагалі. Ну, тобто ніякого зв'язку, ніякої інформації, е, ну, взагалі нічого не знаю.
Я знаю, ми взимку у вас брали інтерв'ю, ви говорили, що дехто, хто виходив, повідомляв, що ну хоча б вісточку, що живий, відносно здоровий.
Так, казали, що живий, казали, що був в Донецьку, але ж це пройшло вже пройшло більше року. І, ну, на зараз, тобто на теперішній час я не знаю, де він взагалі.
Коли подаєте списки з прізвищами вищому керівництву, яке б подавало на обміни, що говорять, на якій стадії зараз оці обміни?
І триває перемовини, на що на, стосовно обміну триває перемовини.
Що з останніх відповідей вам е, говорили?
Нічого, ну, чекайте, тривають перемовини, ми робимо все, що можливо зробити. Але ж дуже важко йдуть перемовини. Тобто та сторона не хоче ніяк реагувати на те, що наші дають список на обмін.
Чи, від, чи відомо, яка зараз цифра саме азовців і окремо тих, хто виходив, і загальна тих, хто виходив з Маріуполя тоді в травні?
Ну, я на це питання не можу відповісти, бо я не володію цією інформацією. Знаю, що дев'ятсот наших бійців, бійців іменно полку "Азов", так, дев'ятсот. Але ж там були ж якісь обміни. Ну, взагалі-то їх дуже давно вже не було. Ну, не знаю. Знаю, що дев'ятсот так.
Ось і нещодавно відбувся обмін. Серед них були, з, ну, можливо, з тих, кого ви знаєте, що шукали саме відносно Маріуполя?
Ні, не знаю.
Ні?
На жаль, ну, такої інформації у нас немає.
Бо азовців я знаю, що ні, але ж...
Азовців немає. Так, там, ну, як написали, що є захисники Азовсталі, але ж захисники Азовсталі – це не тільки Азов. Там багато підрозділів були. І Т Р О, і поліція, і військові частини, і прикордонники, і морська піхота. Ну, тобто це багато підрозділів. Це не означає, якщо у нас дуже люди путають. Як проходить обмін і кажуть, що там захисники Азовсталі.
Угу.
І зразу, ну так це ж Азов поміняв. Ні, це не Азов. Захисники, так, поки що, на жаль, не Азов.
Поки що, на жаль. Ну,
Але ж, ну, хочеться до людей донести ту, ту мисль, що якщо міняють захисників Азовсталі, це не означає, що це Азов.